Сьогодні по вулиці Монастирській у Полтаві у приватний будинок влетіла маршрутка. Сталося це близько п'ятої тридцять ранку. У результаті зіткнення тридцятидворічний водій мікроавтобуса отримав травми, через які помер у лікарні. Крім того, через Д Т П пошкоджено зовнішню частину будинку, ворота та частково колесовідбійник, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Люди, що проживають у будинку, на момент аварії спали. Не на камеру говорять, було враження, що в їхню оселю влучив шахед. Причину події з'ясовують правоохоронці.
Наразі відомо, що е, автобус марки «Рута» під керуванням тридцятидвохрічного водія, е, змінивши е, напрямок руху та виїхавши за межі проїзної частини, зіткнувся із стіною житлового будинку. Е, На момент зіткнення у салоні е, автобуса пасажирів не було. Із місця події медики госпіталізували е, водія до медичної установи, але, на жаль, врятувати його життя не вдалося. Наразі за даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина друга статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України.